Воу, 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 я придумав акцію. Дивіться, хто має телефон Nokia вісімдесят вісім двадцять, серія Gold, не срібна, а Gold серія в коробці, в підстаканнику зарядним. Хто має такий телефон, серія Gold, а? То ви мені відправляєте той телефон, я вам відправляю то ліжко. Мах на мах. Я вам ліжко метр шістдесят на два з м'якою спинкою. Ліжко я вам відправляю, а ви мені такий телефон. Має бути в ідеальному стані з коробкою, з підставкою підстаканнику. Кого цікавий такий варіант, серія Gold, або хай буде хром серія, срібло, вже по барабану. Мах на мах берем. Просто бартером. Я вам даю ліжко, ви мені даєте телефон. Підходить чи ні? Мій номер телефону. Робокопа всі бачили, мій номер телефону. Хлоп, зробили, міняємо. Я міняю вам ліжко на телефон. В ідеальному стані з коробкою має бути.